Як повідомляє Бродівська міська рада, напередодні 114-ї річниці від дня народження провідника українського визвольного руху Степана Бандери відбулася урочиста панахида та хода. Спільно творили поминальну молитву у церкві Чесного Хреста представники місцевого самоврядування, громадських організацій та мешканці громади. Отець Ярослав Царик звернувся з напутнім словом. Пригадав, як зі здобуттям незалежності України громада пробуджувалася, піднімала національні прапори та не боялася голосно прославляти Україну після стількох років радянської окупації, репресій і залякування українців. Зараз, у час, коли знову триває важка боротьба проти загарбників, молимось за героїв минулого і героїв сучасних, які ставали і стають до бою за волю України. Оплесками подякували воїну Руслану, який сьогодні теж відвідав заходи. Опісля колона рушила до пам'ятника Петру Полтаві для урочистого покладання квітів, інформує Бродівська міська рада.